Привіт усім, хто мене дивиться. У цьому відео мова піде про Україну, про її призначення та майбутнє. Мене давно вже підписники запитують, що буде з Україною і коли закінчиться війна. Відповіді далі у цьому відео. Кілька слів про мене для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця Рода, Богородиці Живи, Антала Лелі. У моїх попередніх відео я представлялася ще аватаром для Верховного Антала нашої планети Симаргла. Проте, після останньої атестації від Творця, яку я успішно пройшла, Верховний Антал Симаргл залишив мій аватар для того, щоб та частинка його душі, яка була в мені, втілилася в кілька інших душ для виконання тієї задачі, яка йому поставлена Творцем. Проте я залишаюся з ним на телепатичному зв'язку. Тепер перейдімо до теми відео. Дана інформація від нашого Творця на ім'я Род. Саме він з Богородицею на ім'я Жива створили нашу планету під назвою Людство, частиною якої є планета Земля, на якій ми з вами живемо. Про це я розповідала у відео «Істинні імена Творця, Богородиці, їх трьох синів». Люди, тобто жителі Землі, це теж їх творіння. Кожна планета має своє призначення. Про це я розповідала у відео «Призначення світил на планеті інші цивілізації». Відповідно, у кожної країни також є своє призначення. Сьогодні про призначення України. Перш за все, хочу попередити, що те, що ви почуєте далі, розвіє деякі ваші уявлення. Отже, про те, що означає назва країни Україна, в мене є допис в Інстаграм та Фейсбук. Коротко про що там. Назва країни Україна розшифровується як УК – указ, РА – світло, Ї – з'єднання, НА – наступниця. Тобто, за указом Творця, це територія світла, тобто знань, і наступниця, яка поєднує чотири сили, які дарують людині щасливе життя. А саме силу думки, силу уяви, силу слова та силу дії. Ви можете прочитати це у дописі, тому перейдімо до головного. Призначення України полягає у тому, що вона є центром створення усіх технологій планети Земля, корисних і необхідних жителям. Тобто саме в Україні завжди народжуються ті вчені і ті дослідники, які мають принести людям нові технології та нові винаходи саме від нашого Творця. Фактично, Україна – це мозок планети Земля, причому права її півкуля, яка відповідає за створення, за творчість. Виникає логічне запитання: яка країна є лівою півкулею мозку планети Земля?
Відповідь: зараз ця країна називається Російська Федерація. А як ви знаєте, мозок найефективніший, коли синхронізовані права і ліва його півкулі. Так колись і було. Україна давала людям нові технології, а Російська Федерація їх втілювала і розповсюджувала. Після захоплення планети країна, яка називається зараз Російська Федерація, відібрала функціонал України, переписала історію і сама стала центром інноваційних розробок. Тільки розробки ці вже були направлені не на користь людям, а на розвиток зброї, тобто на знищення людей. Фактично вона обікрала Україну і робила її роками залежною від себе, переманюючи до себе вчених та розробників з України. Тому ми підходимо до запитання, чому в Україні йде війна? Тому що на землю прийшов Творець. Він усе змінює і відновлює, як ним було задумано. Планета сильно зруйнована. Від істинного задуму Творця і Богородиці залишилося лише 5%, все решта викривлено, спотворено чи знищено. Країни на землі не виконують своє істинне призначення. Тобто такий цілісний механізм, як планета людство, вона фактично функціонує зламаними деталями. Тобто усі країни – це певні деталі цілісного механізму під назвою планета людство. І якщо ці деталі не виконують свої функції правильно, то неможливо відновити працездатність усього механізму. У даному випадку мова йде про планету. Тому Творець вирішив відновлювати планету з України, яка є частиною мозку планети. Україна стане прикладом і наставником для інших країн, прикладом відстоювання тих цінностей, про які вона заявляє, та виконання свого призначення. Що я маю на увазі? Віднині Україна поверне собі право бути центром інновацій і творчості. А Російська Федерація повернеться до свого функціоналу, заплативши величезне відшкодування за ту шкоду, яку принесла. Розплачуватися буде ціла країна. Це вирок, який виніс Творець країні, яка зараз має назву Російська Федерація. Усі технології, які зараз є на планеті та які не несуть користь людям, будуть поступово зникати. Ви запитаєте, чому такою ціною Україна виборює свою першість? Частково я вже відповідала на це запитання у своєму дописі в Інстаграм та Фейсбук, чому Творець допускає таке. Трішки повторюся для тих, хто не читав.
Однією із основ нашої планети є розвиток. Іншою основою є законність. Головним законом нашої планети є закон «Свобода вибору», який говорить про те, що кожна людина має право сама обирати свій шлях. Даний закон дозволяє кожній душі розвиватися за рахунок власного вибору. Який вибір, такі і наслідки. Люди повинні чітко усвідомити, саме їх вибори дають їм таких президентів, таких чиновників, яким вони віддають владу приймати за них рішення і вести їх туди, куди вони їх ведуть чи привели. А не перекладати свою безвідповідальність чи свою бездіяльність на плечі Творця. Інший закон планети звучить так. Людина повинна самовдосконалюватися. Я викладала цей закон вже у дописі в Інстаграм. А розшифровується він так. Людина повинна постійно шукати шляхи вирішення своїх проблем пошуком знань. Кожна проблема в житті людини повинна стати досвідом для розвитку її душі. Кожна людина сама вирішує свої проблеми. Якщо вона не в змозі сама це зробити, вона об'єднується з іншими людьми для вирішення проблеми. Народ України вже проходив помаранчеву революцію гідності і точно знає, як показати чиновникам, що вони мають служити інтересам людей, які їх обрали, та процвітанню країни. Тому всі повинні зрозуміти, що Творець вмішується тоді, коли на планеті стає великий перекіс діяльності людей у сторону падіння цінностей, занепаду та знищення планети. Зараз планета стоїть на порозі знищення. Тому Творець втілився у різних людей для того, щоб усе відновити з технічної точки зору. Про це я розповідала у своєму відео «Закони Творця для взаємодії на планеті». Задача інших богів, які втілилися разом з ним, змінити свідомість людей, щоб вони не знищували себе і планету. З огляду на вище сказане, ви гадаєте, Творець має проявити милосердя до такої діяльності людей, як розв'язування війн, як знищення екології, як руйнування планети діяльністю нафтопереробних підприємств, як вирощування і вживання людьми шкідливих для здоров'я геномодифікованих продуктів, розвиток фармації. Задача Творця – дати людям усі інструменти для того, щоб вони самі могли змінити те, що їх не влаштовує. Для цього і створено на базі цього каналу та моїх соціальних мереж Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», щоб давати людям інструменти, застосовуючи які вони б змінювали свою свідомість, а значить своє життя. Тепер повернімося до питання, чому такою ціною? Відповідь: тому що Україна – це інструмент в руках Творця для зміни на усій планеті. Поясню це ще з езотеричної точки зору.
В ефірному світі кожна країна виглядає як корабель. Проте у кожного корабля є свій капітан. А капітаном корабля під назвою Україна є наш Творець Род, частина душі якого втілена у нашого президента Володимира Зеленського. Саме руками нашого президента Творець веде нашу країну до того причалу, де вона зможе відновитися, щоб відправитися у нову подорож, виконуючи вже істинне призначення. До того, як штурвал взяв Творець, капітаном був Бог Ярило, який є покровителем України. Бог Ярило – це один із анталів нашої планети людства, головним функціоналом якого є створювати реперні точки, по яким має прямувати країна. Тобто він завжди веде країну від, скажімо так, точки А до точки Б. Його задача, щоб корабель будь-якою ціною опинився у точці Б. Проте Бог Ярило не опікується самим шляхом корабля від точки А до точки Б. За це відповідав інший Бог, якого знищили при захопленні планети. Тому Творець сам узяв штурвал у свої руки. Ви повинні зрозуміти, що за час захоплення планета сильно змінилася, і Творець фактично ходить по своїй планеті як по мінному полю. Наразі лише 16 істинних богів із 93 призначено на свої посади у пантеоні Творця і виконують свій функціонал. Про це я розповідала у своєму відео «Бог, Творець, Всевишній Господь, хто це?». Йдуть відновлення на усіх рівнях планети. А те, що відновлюється в ефірному світі, лише з часом проявляється на землі. Допоки люди будуть робити такі вибори, доти вони будуть платити таку ціну. Тепер до запитання, коли закінчиться війна в Україні. Відповідь. Війна в Україні закінчиться тоді, коли Творець доведе країну туди, куди йому потрібно, і розставить інші кораблі на свої місця для виконання свого призначення. Тому усі прогнози, які ви чуєте на просторах інтернету, не відповідають дійсності. На сьогодні самий ймовірний прогноз розвитку подій на планеті свідчить про те, що війна в Україні у кращому випадку закінчиться у грудні 2024 року. Принаймні Творець робить усе, щоб так і було. Найгірший сценарій закінчення війни – січень 2034 року.
Усе буде залежати від тих рішень, які будуть приймати лідери країн, які зараз при владі чи прийдуть до влади за цей час. Справжній Путін вже мертвий. Його клонами керують певні олігархи. Про це моє відео «Послання Творця світовому правительству». Чим швидше народи Російської Федерації та Білорусі знають, що Путіна вже немає, а у цьому може допомогти кожен, розповсюджуючи моє відео про це, тим швидше народи цих країн почнуть вмикати здоровий глузд і задумуватися, доколи вони будуть рабами. Прийшов час розвіювати ілюзії. Ці народи повинні згадати, що саме люди є справжньою владою в країні. Це стосується як росіян, так і білорусів. Кого вони підтримують, які цінності? Про офіційну смерть Путіна зроблять заяву до 10 листопада цього року. Отже, йдуть певні процеси, запущені Творцем. Усе буде залежати від вибору людей, від вибору чиновників. Від початку війни в Україні кожна країна здавала Творцю екзамен на підтвердження тих цінностей, про які вона заявляє. Лише дві країни цей екзамен Творцю здали. Це Україна та Польща. Україна свій урок пройшла, показавши усьому світу єднання своєї нації. А Польща надала Україні максимальну підтримку. Решта країн провалили екзамени. Найгірше справилися Ізраїль, Китай, Білорусь та Пакистан. Тому ці країни чекають такі випробування. Для Ізраїлю вони вже почалися війною. У майбутньому жителі Ізраїлю будуть скитатися по усьому світу. Творець їх просто розмаже по усій планеті за усі ті злочини, які скоїли євреї проти людства і нього самого. Попередження вони отримували, але не прислухалися до слів Творця. Для Китаю вони почнуться землетрусами. Із-за внутрішніх проблем економіка Китаю впаде майже на 30%. Це скажеться майже на усьому світі. Китайці залишаться самі у своїй біді для того, щоб зрозуміти, як це бути спостерігачами. Для білорусів це скажеться новим тираном, якого вони оберуть після смерті нинішнього президента. Білорусь у розвитку відкинеться на декілька десятків років і заплатить свою ціну за підтримку війни в Україні та трусливість її людей. Для Пакистану випробування почнуться з того, що в країні почнеться сильна нестача продовольства. Пакистан заплатить свою ціну за свою позицію стосовно війни Російської Федерації проти України та торги, які він влаштував для інших країн для нібито надання зброї Україні. Пакистанці отримують свою нестачу. Хочу пояснити, щоб ви правильно мене зрозуміли.
На сьогодні це самий ймовірний варіант розвитку подій для цих країн. Проте усе може змінитися, якщо вони оберуть інший напрямок і почнуть чути Творця. Отже, як ви вже зрозуміли, той, хто не чує слів Творця, отримує відповідно. Творець прийшов на землю і втілився у різних людей для того, щоб навести порядок на планеті. І лише від людей буде залежати, якою ціною відбудуться зміни. Ціною прийняття, усвідомлення і виправлення, чи ціною неприйняття, хитрощів, зради та протиборства. Кожен має визначитися, на чиїй він стороні. На стороні Творця чи ні. Якщо на стороні Творця, то віднині усі люди починають вивчати його цінності, його закони і отримувати його знання. Усі люди повертаються до своєї суті та відновлюють разом з Творцем рай на землі. Хто не хоче, нікого не примушують. Це їх вибір. Що чекає Україну та Польщу, які склали перший екзамен Творцю? Їх чекають сильні трансформації, трансформації у всьому. Перш за все, у навчанні людей і піднятті їх свідомості. Тому запрошую усіх бажаючих на навчання до Творця у Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе». Чим швидше люди почнуть відмовлятися від старих парадигм, старого світогляду, тим швидше країни почнуть процвітати. Кожна людина так само буде складати певні екзамени на розуміння тієї інформації, яку вона отримає на даному каналі. Крім відео на каналі, я буду проводити прямі ефіри для більш чіткого роз'яснення людям позиції Творця, його діяльності та тих знань, які викладаються на каналі. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати. Ви можете мені задати свої запитання прямо під час ефіру. Стосовно інших країн. Їх чекають нові екзамени від Творця. Як ви вже зрозуміли, з огляду на те, що коїться у світі, на все є задум Творця. Кожен отримує по заслугам. Війна в Україні стала тим спусковим механізмом, який запустив зміни на усій планеті. Тепер кілька слів щодо війни в Ізраїлі. Цю війну розв'язали люди. А Творець лише допустив, щоб це відбулося. Чому? Тому що правлячим колам Ізраїлю було неодноразово донесено заклики Творця щодо їх злочинів. Вони не дослухалися, тому Творець не буде втручатися у цей процес. Усе піде тим шляхом, який обрали правлячі кола країни. Наразі це уся інформація, яку я хотіла вам розповісти. В описанні під цим відео я залишу усі посилання на ті відео та дописи, про які я говорила у ньому. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!